Четверо музикантів із гурту "Литаври" щовихідних виходять на вулиці Луцька, співають українських пісень та збирають гроші для Збройних сил України, розповідає керівник гурту В'ячеслав Багіров. Із Суспільним чоловіки зустрілися у свій неробочий день. До повномасштабної війни, говорить керівник гурту, не були знайомі, але, зустрівшись рік тому, вирішили утворити квартет.
Сергій з Луцька, я з Луцька, Юра з Херсона і Олександр з Харкова. Казали, що з війни сміятися не можна, а під час війни навіть треба, бо можна з'їхати з глузду. Тому в нашому репертуарі є навіть і веселі українські пісні.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України.
В церкві був прислужником священника. Далі я став ведучим весіль різноманітних івент-заходів. Ніколи не думав, що я вийду на вулицю і буду співати. Для мене це якось було принизливо, ну, щось таке. Вийшов, можна сказати, з зони комфорту, і я приєднався. Цим ми хочемо допомогти, навпаки, підтримати бойовий дух наших людей. Хочемо підтримати захисників наших. В Славіка на фронті тато, в мене на даний момент брат. Рік тому в мене пропав племінник, якому 18 років.
Наші хлопці дуже класно співають. Таких побільше треба.
Ще два учасники гурту – вимушені переселенці Юрій Чернуха та Олександр Шматко з козацьким іменем Світлояр. Це музиканти, яким вдалося виїхати з тимчасово окупованих територій Херсонщини та Харківщини.
50 днів ми були в окупації, і потім вже не витримали мої жінки. Їхали полями, лугами, <laughs> як тільки могли. Їхали 3 доби. І щось треба було робити. Вийшов на вулицю як музикант і став грати потрошку. Ну, тут уже з хлопцями через деякий час познайомився. На жаль, в Олешках все втратив.
Я жив на Сіверському Дінці, на річці, на лівому березі, як архітектор придбав садибу. І 10 років жив, будуючи таку екологічну, музичну еко-ферму, ранчо у ріки. Коні в мене, прийшла ця війна, ми попали під окупацію. Вирішив коня пристроїти, десь його віддати. І я віддаю коня, і вибухи, чую вибухи, касетні бомби, прильоти. В моє подвір'я 5 касетних розривів по моєму подвір'ю, плюс сусіди там, сусідку ранило. 26 квітня я виїжджав, я пам'ятаю так. А вже 1 травня я був вже в Луцьку і вже побачив тут музикантів.
Мене молодого з ума розуму звела,
Являюсь давньою фанаткою цих митців і сподіваюся, що їхня такий невеличкий вклад у перемогу наблизить той такий бажаний для всіх день.
Скидали на рахунок фонду Притули. Допомагав 14-й бригаді, в якій воює мій батько. Потім 63-я бригада, ми довго їм допомагали.
З часу, коли почали виступати разом, гурту вдалося зібрати для допомоги ЗСУ орієнтовно 400 тисяч гривень, каже керівник В'ячеслав Багіров. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне, Новини Луцьк.